Нові шокуючі деталі зашквару Тищенка. Виявляється, нардеп рейдерить бізнеси, прикриваючись липовими організаціями. За сім мільйонів викрали документи та продали чужий будинок. Деталі злочинної схеми. Дві любительки російської музики напали на хлопчика у Львові. Живих людей зашили в стіну мікроавтобуса. Агенти еф ес бе в перуці, як ловили щурів Кремля в Одесі. Помер казахський опозиціонер Айдос Садиков, в якого стріляли у Києві. Будуть перемовини? Навіщо Орбан прибув до Києва? Друзі, вітаю, я Олександр Преподобний. Почну із важливого. Чи буде новий фронт? Оперативне командування «Захід» посилює захист державного кордону з Білоруссю. Влада республіки активно звинувачує Україну наразі в підготовці до вторгнення людей та техніку до кордону. Наш Генштаб заявляє, що має достатньо і сил, і техніки для недопущення провокацій. А у Львові дві любительки російської музики
Прокати меня, надави нога.
напали на дитину просто на дитячому майданчику.
Вже сюди! Не дай Бог, ще раз, ти щось скажеш.
Добре, вибачте, будь ласка.
Ні-ні-ні, чекай, чого? Дивися. Вибачайся. Ні, на коліна встав. Вже, вже на коліна. Вже. Давай. Вже.
Що тобі що?
Що скажу, то будеш і робити.
Ні.
Да.
Що я тут маю робити?
Успокойся, ти малого. Малого не бий, не бий, побой.
За хлопця вступився перехожий.
Що ти його трогаєш? Брось його.
Він нам знає, що...
Та мені все равно, що він вам сказав. Дітвора.
Це от що?
Я не знаю, що. Що ви творите?
Хоча дівчата, вочевидь, ще й самі малі, ну принаймні мізками, сподіваюся, що поліція проведе з ними виховну роботу. Під Києвом в Ірпені на роботу водіями маршруток набрали жінок. Раніше про збільшення кількості жінок-машиністів повідомляло, наприклад, київське метро. Все через мобілізацію. Неочікувано, проте факт. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до Києва. Його візит перший за багато років. Орбан не відвідував Україну ані за каденції Зеленського, ані за Порошенка. Востаннє Орбан був у столиці України у дві тисячі дванадцятому році для зустрічей із тодішнім президентом Януковичем. Кортеж прем'єра з численних авто спочатку прибув до посольства Угорщини, далі відбудуться перемовини з Зеленським. Напередодні візиту, я зазначу, Орбан сказав, що це перший крок до миру. Ну що ж, подивимось. А Коленька Котлета знову зашкварився. Ну це взагалі історія на п'ять балів. Виявляється, друзі, Тищенко майже рік ходив із перевірками від неіснуючої Т С К чесно.
Ще у двадцять другому році нардеп ініціював створення тимчасової слідчої комісії «Нацресурс», яка мала розслідувати факти незаконної вирубки лісів. В рамках цієї Т С К Тищенко звітував, як проводить різні виїзні засідання та перевіряє лісгоспи. Він навіть виготовив спеціальну уніформу для своєї Т С К. Проте на початку травня двадцять третього року Рада не затвердила проміжного звіту лісової комісії, тому вона припинила свою діяльність. Але Коля вирішив, що цього ніхто не помітить. Він ходив з перевірками і далі прикривався неіснуючою комісією. Історія про перуки і конспірацію. Ес бе у знешкодила агентурну групу еф ес бе в Одесі. Двоє військових та їхня спільниця розвідували локації систем пе пе о, які обороняють Одесу. Щоб встановити координати, агенти систематично об'їжджали обласний центр та його прилеглі території. Для конспірації жінка користувалася різними перуками. Ще одним завданням ворожої групи було замасковане встановлення бездротових магнітних камер на території морського порту Одеси. Під час обшуків затриманих вилучили і мобільні телефони, які вони окремо придбали та користувались винятково для комунікації з еф ес бе. Ну і, друзі, якийсь нетиповий, повірте, мітинг пройшов в центрі Єрусалима. Тисячі ультраортодоксальних євреїв вийшли бунтувати, бо вони проти їхнього призову на військову службу. Тож палили смітники, багаття на вулицях, жбурляли в поліцію камінням, серед правоохоронців навіть є поранені. Військова служба в країні, нагадаю, обов'язково для більшості громадян. Однак в ортодоксів була бронь через навчання в духовних семінаріях. Але нещодавно цю бронь скасували. А це справжня хитра схема, як вкрасти будинок. Послухайте. Злочинці познайомились із самотньою жінкою в Пущі Водиці, це під Києвом. Їй належав будинок площею майже сто п'ятдесят квадратних метрів та земельна ділянка. Шахраї викрали документи жінки та переклеїли в її паспорт фото іншої, а яка погодилась взяти участь у шахрайстві за сто доларів. Далі вона, видаючи себе за власницю будинку та землі, оформила довіреність на представництво її інтересів на іншу людину. Згодом за допомогою довіреності будинок та землю продали новому власнику. Наразі майно, на щастя, таки повернули законній власниці. Швидше їдеш, платиш гроші. Посадовець Укрзалізниці за п'ятдесят три тисячі гривень обіцяв підприємцю прискорити подачу вагонів. Працівник приватного підприємства отримував від посадових осіб Укрзалізниці інформацію, яка зберігається в автоматизованій системі керування вантажними перевезеннями, та систематично її продавав. Одне інформаційне повідомлення коштувало лише десять тисяч гривень. Окрім того, хитрун за п'ятдесят три е, тисячі Хотів своєму колезі, іншому бізнесмену, прискорити подачу вагонів Укрзалізниці. Якщо ж той не заплатив би, то клієнту обіцяли створити серйозні перешкоди для перевезення вантажу. І, друзі, відтепер обов'язково представник Т Ц К має показати службове посвідчення при перевірці будь-яких документів. Кабмін затвердив відповідну інструкцію. Можливо, це хоч якось зменшить кількість оцих ганебних конфліктних ситуацій з працівниками Т Ц К і людей не запихуватимуть до бусів невідомі чоловіки в формі. Хоча, відверто кажучи, я в цьому сумніваюсь. На жаль, дива не сталося. Айдос Садиков помер. Казахський журналіст і опозиціонер, на якого вчинили замах в Києві, не впорався із пораненнями. За словами дружини, тридцять днів Айдос Садиков боровся за життя в реанімації, але дива не сталося. Наталія Садикова звинувачує в смерті свого чоловіка президента Казахстану Токаєва. Я нагадаю, що замах на Айдоса стався другого червня. Стало відомо, що підозрювані перетнули кордони з Молдовою в день злочину. Їх оголосили в міжнародний розшук двадцять другого червня. Одного з підозрюваних в замаху на Садикова Алтай Жаканбаєва затримали в самому Казахстані після того, як він сам звернувся до органів внутрішніх справ. Проте у видачі його українським правоохоронцям Казахстан відмовив. А це історія про нашого кіберзлочинця, нашого, бо він з Вінниці. Він крав дані з банківських карток іноземців. Розумник ошукував мешканців Канади і Штатів і легалізовував доходи від злочинних операцій. Він сам створював шкідливе програмне забезпечення для однієї з операційних систем, що дозволяло викрадати персональні дані з мобільних пристроїв. Викрадені дані він продавав за криптовалюту. Так йому вдалося, наприклад, заробити близько трьох з половиною мільйонів гривень. Вінницькому спритнику загрожує шість років тюрми. Живих людей зашили в стіну мікроавтобуса. Мешканець Закарпаття вирішив переправляти через кордон одночасно і цигарки, і людей. Аби все приховати від прикордонників, він облаштував нішу, в якій ховав пасажирів. За переправу взяв тридцять тисяч доларів, тоді як цигарки, а це аж двадцять тисяч пачок, розмістив під обшивкою вантажного відсіку. Тютюн вилучили, а щодо пасажирів склали адмінпротоколи. Водієві ж загрожує кримінальна відповідальність.